Вже тиждень ходимо і помаленьку смакуємо львівською. Ось така вже дуже солодка. Навіть якщо вона зовсім трошки почервоніла, вона все рівно смачнюща. Ось і навіть, навіть така. Я, я навіть таку їм. Ну, моя дружина любить таку. От. А я навіть ось такі мож, можу з'їсти. Ну, краще дочекатися ось таких. До повної зрілості вона рідко лежить, тому що ми так ходимо і завжди, завжди нею смакуємо. Розміром вона поступається всім іншим новим крупноплідним солодким сортам, та по смаку в неї нема рівних.